Вправи для дітей на психоемоційне розвантаження. Вправи допоможуть зняти м'язове та психоемоційне напруження, тривожність та покращити настрій. Вправа лимон. Для цієї вправи вам знадобиться невеличкий м'ячик. Уявіть, що ви зірвали лимон. Сильно здавіть його, щоб вичавити сік. Киньте лимон на підлогу та розслабте руки. Потім однією рукою вичавлюємо сік, потім іншою. Не забувайте розслабляти руки. І обома руками вичавлюємо сік лимона і розслабили, стряхнули руки. Вправа кулачки-силачки. Пальці рук під рахунок до 5 стискаємо в кулачок, а на рахунок 5 розслабляємо. Почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабили пальчика. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабили. Молодці. Вправа паперовий безлад. Для цієї вправи нам знадобиться аркуш паперу. Ми можемо зараз робити все, що завгодно з нашим папером, рвати на шматочки маленькі чи великі, м'яти, щось з нього крутити, все що завгодно. Потім можемо з них збудувати вежу або зробити паперову кульку. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!